Всім самий великий привіт, самим найкращим глядачам мого каналу. Акції в АТБ. Розпочато з 19 по 25 квітня. Зараз докладніше зайдемо в магазин і подивимось ще більше, що приготував АТБ нам. Ковбаса. Ковбаса. М'ясна лавка. До пюрешки. 35% знижки. 500 грам, 61,50. Сосиски, своя лінія, 330 грам, упаковка 45 гривень. Масло, до речі, хороше, здається, масло Делюкс. Це їхня марка. 200 грам упаковка ще. Ще 200 грам, 68,50. Сирки Комо. Вершковий і бекон 12,90. Тут у нас пельмені і вареники. 450 грам. Вареники 30 гривень, пельмені з телятиною 70, пельмені з м'ясом індички 650 грам 88,90 і пельмені філейні 80 гривень 50 копійок. Три ведмеді. Так, лимони по 40, ну 49. Олія, хороша ціна на чумак, надзвичайно хороша. Зверніть увагу, 900 мл, 55,90. Ну, минулий тиждень набрали всі оцю, як її, олейну. Так, тут у нас оливкова, Екстра Virgin, Pur, теж зі знижкою 20%. Шоколад буде Рошен, точніше він вже є. Екстра чорний, молочний, білий карамельний, 80 грам плитка, 20 гривень. Ліщина від Рошен, смачні цукерки, 100 грам 18,65. Якобс. Ми на каву підемо окремо, теж подивимось. Хороші знижки, 40, навіть до 45% знижки на каву. Карт Нуар, Якобс. Так, тут у нас чай буде зі знижками. Теж підемо окремо, подивимось на чай. Ахмат, бачу, навіть 35%. Це теж хороша ціна, тому хто полюбляє чай, можна собі взяти чай. Тут у нас буде шаума. 400 мл іде пляшка шауми. Майже 40%, 60 гривень і 75 гривень формен. І туалетний папір Зева 70 гривень. Тришарова, 4 упаковки, 4 штуки в рулоні. Змивка, а змивається цей тубус. Добре, ходіть з вами, ходіть, пройдемося в АТБ і подивимось, що нам приготував АТБ.
Найперше хочу вам подякувати за ваші лайки. Дуже вам, дуже вам дякую. Пройдемося по ковбасці, що нам приготував АТБ зі знижкою ковбаска. Навіть є 20 знижки на Добров тірольська вищого сорту. 20% знижка. Ну, Добров ви знаєте, да? Що це хороша ковбаска. Була 36, зараз по 29 за кілограм. Так, далі ось ці. Салямі фінська, 420 грам палочка, 30% знижка. Так, потім бачу шинкова напівкопчена. Так, ось тут гарна упаковка. Палочка 500 грам, 40% знижки, це дуже хороша ціна. Дуже приваблива знижка. <coughs> Вибачте. Так, єгерський ковбасний ряд, виріб. Це виріб ковбасний, паличка 420 грам, 15% знижки, був 75, зараз 63. Так, ось до пюрешки. Паличка йде 500 грам. М'ясна лавка. Ковбаса варена першого сорту 500 грам. Була 95, зараз 61,50. Так, ну що ще по ковбаскам. І ще хотів вам показати ось ці фірмові. Теж хороша знижка. 330 грам за 45 гривень, були 65. Так, давайте пройдемось по сирам. Тут у нас, як завжди, теж знижка на гауду. Ну, ці польські сири, які йдуть пластинками вже різані. Теж знижка хороша, 23%. Вони часто бувають зі знижкою, вони завжди зі знижкою. Гауда і Дам були 70, зараз 53 гривні. Чеддер пластинками, 8 пластинок. Знижку бачите. Зараз зі знижкою. Так. А сир м'який, фелата зі знижкою. І ось ця бринза теж зараз зі знижкою.
Тільки в сільпо 20 грам додатково, тобто 250 грам. А тут, бачите, 230. Так, легенда Карпат. Розібрали всю легенду Карпат. Ось один лишили, щоб я вам показав. Теж зі знижкою. Так, тут теж щось розібрали. Там, де стоїть цінник, там і розібрали. Ось він. Намазка, як я кажу. Намазка. 100, 150 грам. Сир плавлений, пастоподібний. Смачна теж. А що, ще ціни не поміняли? Теж хороша знижка. Надзвичайно хороша знижка. Знижка 41,60 на оцей крем-сир «Президент». Класичний. 200 грам сулугуні, 60 гривень. Так, оцей не плутайте, це продукт, сирний продукт, теж зараз зі знижкою йде, піцерелла. Так, це оцей теж сирний продукт, тульчинка, столичний. Так, щось я тут ще бачив зі знижкою, десь у мене, ось цей сир янтар. Наш сирок теж зі знижкою. Наш сирок. Ось цей, писали дівчата в коментарях, що цей янтарний пирятин дуже смачний. Вага. Вага. 220 грам. 220 грам упаковка. Також дружба. Сирки дружба. Ну, це не сирки, а сирний продукт. Вони зараз в акції по 9 гривень. Із грибами, а ось ця весела корівка по 17. Дивно, так, по 18. Ось кому по акції. Ми з вами дивились, да? На рекламації на вулиці. По 12,90 кому в акції. І ось цей вершковий теж по 12,90.
5-відсотковий сир кисломолочний 350 грам. Теж зі знижкою бачу, знайшов. Так, тут у нас нежирний ось такий 200 грам. Показую зараз вам цінник, щоб вам було зручніше бачити ціну до, зі знижкою і хто має карту АТБ. Сирки можна взяти теж з невеликою знижкою. 15, так по 13, ну 2 гривні, але приємно. Дуже часто бувають сирки розумний вибір, своя лінія зі знижкою, але бачу, зараз нема, без знижки. Так, кефір. Чи не кефір, а ці, як вони називаються? Закваска, лактонія. 45 гривень. Тут у нас йогурти, Галичина, абрикос. 800 грам. А решта всі без знижки. Ні, бачу, ще полуниця ще знижкою. Поставили ще полуниця. І 70 грам додатково, тобто 870 грам. Так, тут у нас чудо поставили зі знижкою йогурт, черешня, вишня. А потім чудо, абрикос, персик, абрикос. І полуниця, суниця. Тут молокія 47,40. Аромат лісових ягод і ситні злаки. Маленьку активію можна придбати за 22 гривні 80 копійок, 290 грам. Навіть є без цукру. Так, ще вишня чіа. Так, ось тут живинка від Данон.
Чорниця злаки карпатський і вишня злаки. А лісові ягоди трішки дешевше. 260 грам. Тому і дешевше, тому що ці йдуть по 310 вага. Да, 310. Ну і йогурт оцей турецький, 300 грам, 32,50. Так, ліщина 18,65. У нас на рекламації показано. На рекламці цій. Ось вона. Ну, смачна, смачна. Так, ще які в акції. Чорнослив. Ну, я би не сказав, що це така хороша акція, 20%, а от 33% це хороша акція. 13,36. Престиж. Ну, Тівей по 14 гривень за 100 грам. Так, ну і ці своя лінія халва по 11,20. Можна ще дешевше взяти. Ця йде без глазурі, просто звичайна по 10 гривень. З'явилась корона вже на поличках магазинів. Кокос, чорний шоколад зі свіжозмелених какао-бобів. Так, ну і звичайно ж зараз всі будуть купувати ось цей шоколад. І тут залишився тільки, дивіться, карамельний білий і молочний, здається, да? Да, молочний, а чорний розібрали. Ну, звичайно, погодьтесь, ціна хороша, знижка майже 40%. Тому і грибуть шоколадки. Так, бачу, з'явилась новинка. Да? Ми звикли бачити оці завжди кекси з маршмеллоу, а з'явилися оці такі самі, тільки з начинкою вишня.
Так, вафельки. А чи це? А, це своя лінія. По 5 гривень. Бісквіти італьяно 280 грам, 63,50. Зефір своя лінія. З глазур'ю шоколадною 300 грам, 45. Так, бачу, тут у нас вафлі своя лінія. Схожі на Артек, лимонні, Артек класичні, звичайні, 236 грам 27 гривень. І молочні 27 гривень. Чуть не пропустив зефір від Жако, 350 грам класичний, без барвників, консервантів, ароматизаторів теж зі знижкою зараз в АТБ. Кофіюшка, надзвичайно смачне печиво, 250 грам, але дуже зараз воно подорожчало. 31 гривня. Орео. Позавозили різноманітного Орео. Все зі знижкою Орео. А дивіться, як контик схожий на Орео. <laughs> І навіть таке кругле теж. І ось таке знову поставили на знижку набір печива та вафель. Хто полюбляє лавіту від Рошен, дивіться, є з желейною начинкою апельсин і є з желейною малина. А ще, здається, з якоюсь має бути, да? Якщо я не помиляюсь, є ще вишня. Так, тут дивіться, якась теж... А, може упаковку змінили. Кукурудзяне надзвичайно теж смачне, ну, принаймні мені смакує. 37,50 за 400 грам. Це вже враховуючи зі знижкою. Печиво чік-чік. <laughs> Чік-чік. Вага 300 грам, розумний вибір 37,50. Ну, я думаю, вже краще взяти <laughs> оце кукурудзяне. Наполеон 35 гривень за 230 грам. А я ще забув вам показати Max Fun, не буду витягувати, тому що тяжко. Хоча можна ось так. Max Fun 150 грам великий, теж зараз зі знижкою 65. Ой, 61 гривня Max Fun. Ну і Мілка. Теж з хорошою знижкою, майже 30%.
Майже 30%, 36 гривень. І з Орео, хто полюбляє з печивом Орео. Так, витягнути витягнув, а назад не втисну. Ось так. Крекер з сіллю. Ви знаєте, ще дуже багато акцій в АТБ. Я йду знімати другу частину. Там дуже цікаво теж подивитися, глянути. Тому не пропустіть другу частину.
Є для комфорту чудовий набір.